Ми знову у Києві. І попри невтішні прогнози синоптиків, місто Сад зустрічає нас теплою посмішкою золотої осені. З'ясувавши для годиться з героїнею сьогоднішньої програми, в якому мальовничому куточку столиці має відбутися наша розмова, дісталися згоди. Краще у неї вдома. Ура! Йдемо на гостину до зірки.
Заходи, заходи. Чуть не закрыла дверь, слушай. Чуть не начала закрывать, да.
Ой, ну классно у тебя вообще, уютно, классно, вообще куча зеркал.
Ну да.
Моя співрозмовниця чистейшей прелести, чистейший образець. Молода, талановита, гарна. Її творча біографія не так давно розпочиналася в Кіровоградській обласній державній телерадіокомпанії, а саме в передачах «За кіровоградським часом» та «Ранкова кава».
Свєта, вчені з'ясували, що каву винайшли прадавні праукраїнці.
О, а ранкову каву прадавні пракіровоградці.
Причому пили її кожного ранку з 7 до 9.
Ну точно, як у нас на каналі Кіровоград.
На каналі Кіровоград.
Тепер вона успішна київська теле- і радіоведуча.
Ця програма не залишить байдужим жодну людину. Реальні історії з сентиментальним присмаком. Усі події відбуваються в аеропорті, де люди зазвичай зустрічаються і, на жаль, розлучаються. Історії справжніх героїв, яких розговорив у особливі моменти їхнього життя ведучий. Вас змусить це і сміятися, і плакати.
По-перше, Світлана, дуже дякуємо, що після такого напруженого робочого трудового дня <laughs> опівночі ти все-таки погодилась на душевну розмову.
Ну, для когось він день починається, для когось закінчується, у нас же ж графік.
Ненормова. Тобто з твоїм переїздом до Києва у графіку нічого не змінилося?
Стало ще гірше.
Ще напруженіше.
Ну, правда, так дивно буває, коли заходиш там подивитися соціальні мережі, третя година, перевіряєш, що там тобі написали, бачиш, друзі пишуть: "О, а чому ти не спиш?" Та ні, я не сплю, я вже прокинулася, а вони ще й не лягали.
А як зазвичай зараз складається твій день робочий?
Ну, зараз ранок, і, звісно, мій день закінчується тоді, коли урешті він тільки починається, звичайно. Як прокинулася зранку, третя, 3:30, і десь до 9-11 ранку, звісно, це вже в мене не просто обід, а десь вечір дня. Ну, ось у такому, я б сказала, яскравому ритмі так і живемо.
Світлана Катренко. Просто диво, як їй личить це ім'я. Наша героїня і дійсно ніби випромінює сяйво. Вся її тендітна постать пронизана неймовірною привабливістю, та водночас в її рухах, манері говорити відчувається неабияка внутрішня сила. Я б навіть сказала, той внутрішній стрижень, без якого сильна особистість неможлива. Характер, сказала б у народі. Я пам'ятаю тебе такою рудоволосою ведучою.
Ой, було, було.
А потім раптово зміною іміджа, мені здається, ти змінилася і сама. А що було первинно? Імідж змінив тебе внутрішньо, чи ти внутрішньо змінилась і вирішила себе?
Я розумію. Ну, я все життя блондинка. От, в принципі, це мій звичайний нормальний колір. Двічі усього я змінювала його на рудий. І саме тоді, коли мені треба було щось відкрити у себе нове, якийсь такий, знаєте, от правильно це було сказано, якийсь інший характер. І так воно і було насправді. І навпаки, коли відчуваєш, що вже можна не користуватися ось цим напором, енергією, тоді можна дозволити собі знову стати блондинкою, знову згадати, що, ну, десь можна посміхнутися, десь там і все. Ну, я думаю, що все ж таки первинне бажання змінитися, а колір, він просто допомагає всім іншим пояснити з першого погляду, що от тепер буде так. Ну і тоді менше зайвих запитань.
Ансамбль циганського народного танцю і пісні «Ранкове Айнене!»
Айнене!
Света Жемчужная!
Айнене! Та Женя Червончик! Ага.
Ай-яра!
І на весіллях передбачаємо хорошу долю молодим, батькам, усім. Даруємо свої подарунки. Айнене!
Позолотіть ручку, позолотіть телефончик смс-ом. Роздаємо призи за смс, за правильні відповіді.
Розкажемо про всіх коней з конячими силами, чи які вони там у них. Гей, все це буде в нас сьогодні в ефірі.
Ай, не, сідай.
Фу, як важко.
Оцей напор, ця енергія, наскільки вони допомагають в житті, а можливо і заважають, тому що зазвичай чоловіки, наприклад, вони бояться сильних жінок.
Ну, я не знаю, от на це зазвичай є така, ну, проста відповідь. Сильні чоловіки сильних жінок не бояться, це перший варіант. Ну, а по-друге, можна дозволити собі бути, знаєте, таким сильним, енергійним, напруженим, коли ти сам собі один і розумієш, що треба покладатися на себе. А коли є поруч людина, яка дозволяє тобі бути слабким, і ти можеш відкрити ці якості, то будь ласка. Ну, і я б не сказала, що чоловіки когось бояться. Вони навпаки цікавляться. Тобто, азарт, можна пограти. Ну і починається, знаєте, така весела інша гра, просто інша.
Вона вміє бути різною на фото, у кадрі, на концертних майданчиках, телерадіоефірах. Та все одно її голос, манера подачі матеріалу пізнаєш одразу. Фахівці з цього приводу говорять – яскрава індивідуальність. Хоча сама Світлана переконана, без постійної роботи над собою, власним світоглядом, стати особистістю, цікавою для оточуючих, неможливо.
Пані та панове, вітайте! Претендентка на головну жіночу роль кінофеєрії «Ранкова кава» Світлана Катренко. І переможцем цьогорічного фестивалю та володарем кубку «Золоте кавове зернятко» за рішенням суддів нашої знімальної групи стає Ранкавік!
Ні, є терпіння. Хто робив цей фільм, цю програму? Хто вкладав душу, сили? М? М? А приз дають актору, вибачте, другого плану.
Женя, а ти подякуй нашим друзям, членам журі, нашим режисерам, редакторам, звукооператору. Привіт! Оператори, як нормально? Дякую.
Дякую, дякую.
Дякую. Ми вас пам'ятаємо.
В тебе, я б сказала, досить успішно складалася телевізійна кар'єра на кіровоградському телебаченні. І незважаючи на те, що все складалося дуже добре, і любов глядача, і популярність, до тебе вони прийшли миттєво. І все ж таки ти не побоялася все це покинути і почати все з чистого листа в Києві. Тобі не було страшно? Все ж таки там і тепло, і затишок, і комфорт, і все таке знайоме. А тут все з нуля треба починати.
Я думаю, я навіть пізно приїхала. Я давно хотіла це зробити, і навпаки можна було почати це раніше. Ну, звісно, все приходить у свій час, і коли от людина справді готова, воно все стається, і саме собою, і з мінімальними втратами. Я думаю, що я могла, в принципі, зробити це раніше.
А що заважало?
Навпаки, я затягнула. От якраз оцей страх, який якраз ти й говориш, що а не страшно було почати. От поки було страшно, поки не починала. А потім якось так зрозуміла, що ну якщо й далі буде страшно, то ніколи не почнеться. І це, напевно, найбільш обмежуюча така хибна думка, що там буде гірше, чи буде складно, чи ось які стереотипи ще є. Ти там такий один з багатьох, хто тобі сказав, що ти такий розумний, хто тобі сказав, що саме в тебе вийде, там таких бажаючих, як ти, ой-ой-ой. Неправда. Бажаючі люди, які бажають, хочуть і прагнуть, вони завжди собі роботу знайдуть, і тут іноді це легше зробити, ніж в Кіровограді. Поле більше, більше можливостей знайти себе, якось проявити і побачити те, чого ти не бачиш, коли ти живеш в такому обмеженому соціумі. Ну, це правда. От поки боїшся, нічого не буде. Якось один раз вирішив все. І тоді вже нічого не страшно. Навіть коли страшно, не страшно.
А тобі буває страшно?
Ну, ще як буває. Я взагалі людина емоційна. Чим більше ця розбіжність емоцій, чим сильніший плюс, тим сильніший мінус. І от коли страшно, то страшно. Ну, зате ж я знаю, як буває добре.
Затишне помешкання Світлани ніби спеціально пристосоване до телевізійної зйомки. Інтер'єр, навіть колір шпалер повністю відповідають вимогам знімального процесу. Це не спеціально, наголошує господиня. Просто так сталося, так співпало. І взагалі щодо побуту вона не досить вибаглива. Творчість, улюблена професія для неї зазвичай на першому місці. У кожного на телебаченні свій шлях, і мало хто з дитинства мріяв там колись бути там не принцесами чи королевами, чи ну навіть актрисами, а там журналістом чи телеведучим. Мало хто. В тебе яким був шлях на телебаченні?
Ой, у мене була дуже проста і смішна історія. Якось бабуся мені, те, що я буду працювати на телебаченні, сказала бабуся, і вона так вирішила у 7 років. Ну, зрозуміло, я дуже балакуча людина. Ну, як для дівчини це нормально, в принципі, не завжди. Тим не менше, вона якось подивилася новини і каже, а дивилася вона Єкатерина Андрієва, це ж кумир усіх. І вона так подивилася: Боже, Свєта, з тебе, мабуть, буде або ж артистка, або ж журналістка. Потім походила і каже, та ні, краще не журналістка, бо це дуже небезпечно, бо як у Радянському Союзі. Журналіст – це людина в гарячих точках. Це страшно і небезпечно. То бабуся так подумала, ні, краще не журналістом, бо це дуже небезпечно. Ну, а там я виросла, і тільки коли прийшла на телебачення, ще на Кіровоградське, згадала, справді було 7 років. Все, так і сталося.
Але до роботи на обласному телебаченні в тебе теж була журналістська саме робота. Де вона була?
Ну, я б не сказала радіо. Це скоріше журналістика, як сама по собі, мене мало цікавила завжди. Ну, це повинен бути певний склад характеру. Журналіст – це людина витривала, енергійна, готова дуже багато, от як вовка ноги кормлять, от журналіст – це саме людина, яка готова дуже багато віддати, бути там, де інші побояться бути. От, ну, тому з повагою до журналістів я вирішила цю професію не псувати своєю нетерплячістю, емоційністю і просто бажанням поговорити. То я працювала на радіо, звісно, було і справді, аби радіо, я думаю, багато хто згадає. Було весело.
Свєта, ось тобі шапочка, тримай.
О, слухай,
Будеш схожа на людину.
я б оце сьогодні, якби знала, на ефір би не йшла. Ану, ану. О, а ще нічого.
Таке питання. От сьогодні в тебе були тренінги. З чим вони пов'язані? З професійними зобов'язаннями чи з твоїм прагненням самовдосконалення насамперед?
Ні-ні-ні-ні-ні. Я постійно, коли мені починає чогось не вистачати десь у професійному, десь просто в житті, крім роботи, я періодично вигадую собі, як ускладнити життя. Ну, от черговий тренінг, ну, просто так він пов'язаний з моєю професією, я навчалася в педагогічному, і я просто поглиблюю свої знання. Все це знадобиться в роботі, але більш за все це потрібно мені, щоб я знала, у мене є не тільки робота, навіть улюблена, є ще дещо, де от я розвиваюся і щось знаходжу для себе.
І все ж таки, переїжджаючи до Києва і прагнучи змінити кардинально щось в житті і розширити поле діяльності, сферу інтересів, все ж таки ти повторила кіровоградський досвід і працюєш на ранковій програмі.
Це моя карма. Це правда. От я навіть зараз, відчуваючи, що година, ну, не рання, я ж відчуваю, я говорю швидко, емоційно, навіть дивуюся сама собі, як о такій порі, де воно береться, я не знаю. Скільки я проходила там можливих кастингів, найперше, куди вдається пройти, це, звісно, ранкові програми. От добре, що такий варіант є, це можливість мені бути самою собою і не придушувати емоції, не придушувати свою власну швидкість, ну, гальмувати там, де не потрібно, бо, як не дивно, це потребує значно більше зусиль, ніж бути активним, ну, коли це суперечить твоїй природі. Тому, звісно, ранок, де ще? Ну, прокидатися рано. Хто? Я. Мені всі намагаються співчувати. Коли ти встаєш? О третій? А, ну, краще вставати о третій заради улюбленої роботи, чим там на дев'яту заради того, що тобі не цікаво.
Я розумію, що ти людина молода, і все ж таки будь-яка найчарівніша, молода і красива дівчина, яка прокидається о третій, повинна гарно виглядати. В тебе є якийсь секрет? Як тобі вдається гарно виглядати? От сьогодні ти також прокидалася о третій?
Прокинулася аж о сьомій. Це практично в обід.
А це дуже пізно.
<laughs> Да, це практично в обід, ну, за моїм власним графіком. А взагалі, найголовніше зранку прокидаються, дехто там із моїх колег, дехто не може прокинутися без кави, для когось обов'язково піти гріти руки під гарячою водою, для когось душ взагалі, аби просто відчути.
А ти о третій без кави прокидаєшся?
Ну, я якось каву не можу сказати, що я дуже люблю. У мене немає.
Тобто будильник, ти раз і піднялась о третій годині?
І, на щастя, я можу прокидатися із першого разу. Я не знаю, ну це просто відповідає моєму власному біологічному якомусь ритму.
Тобто такий енерджайзер ти, да?
Але ж коли я втомлююся, я так само втомлююся раптово. Я втомилася. Так, така моя власна біологічна будова, може так. Тут така справа. Бач?
<clears throat> Свято.
Свято! Готуємося!
Погуляємо.
Погуляємо.
Хеллоуін!
Шановні друзі, ми готуємося святкувати з вами разом, ось прямо тут, у прямому ефірі, свято, до якого залишилося 2 дні, це якщо сьогоднішній не рахувати.
Бажаємо вам смачного гарбуза і кави.
Головне, щоб тільки за українською традицією вам, хлопці, гарбуза не підносили. А якщо підносили, то тільки ось такий.
А чому ти вибрала саме канал Україна в Києві?
Ну, навіть перелічувати тут можна нескінченно. Власне, один із найуспішніших, один із найбільших. Коли я туди прийшла, цей ньюзрум треба було бачити. Я як зараз от пам'ятаю, я прийшла і не могла знайти вихід. Він такий великий і настільки був сучасний. Я побачила цю величезну плазму, там, де колеги наші сидять. І це так дивно, коли проходиш повз буквально усіх студій, які у нас розташовані поруч, і ти бачиш, ти всіх їх бачиш в різний час, буквально коли приходиш додому. В цьому є кайф, коли ти розумієш, працювати на потужних нових технологіях. Ну, це круто. Був насправді один у мене прикол <laughs> із новими технологіями. Переїхавши, ну, всі розуміють, що розвиненість, скажімо так, регіонів і столиці, звісно, різна. І так мені вперше сталося, мені дали таку підслужку. Ну, для глядачів, я думаю, може хто знає, хто не знає, це те, що дозволяє чути редактора або ж режисера, так, вставляти вушко і мені дали таку малесеньку-малесеньку штучку.
Команда режисера, да?
Я таких, звісно, за свою практику ще не бачила. То я навіть не знала, як її вставити. Думаю, о Боже, прийшла на кастинг, осоромилася, навіть не знаю, як користуватися цією штукенцією. Мені підказали, ну, врешті-решт, посміялися і все вдалося нормально. А ну, Владе, покрутися, може, і ти спортивний, хочу...
Ну, я же не ела, чтобы крутиться, хотя специально для тебя, конечно.
Я просто хочу роздивитися, в що ти вдягнений, розумієш? Чи не дратує раптом твій одяг наших співвітчизників? Виявляється, є речі як жіночі, так і чоловічі, які абсолютно терпіти не можуть українці.
А з ким ти підтримуєш дружні стосунки дотепер з Кіровограда?
Ну, практично з тими, з ким стикаюся. Як не дивно, в мене є якась певна кількість шкільних подруг. От правда кажуть, що хтось залишається, якщо вже залишився, так іде по життю, і так ми разом зустрічаємося. Можливо, не часто бачимося, але принаймні переписуємося. Дехто, з ким вдається підтримати контакт і з телебачення, також вони. Ну, ми намагаємося. Женя Манженко, звісно, ну, ми, звісно, намагаємося спілкуватися. Ну,
А він тобі не казав: зрадниця, покинула, переїхала?
оскільки він знав мої прагнення, він досить стримана і така виважена людина, він зітхнув і сказав, ну,
Большому кораблю большое плавание.
Ну, так, звісно, я досі, коли він виступає у Києві, все намагаюся з'ясувати, чого ж ти мене не позвав? І він зазвичай відповідає: ну, не хотів тебе турбувати, бо я знаю, яка ти зайнята. І я все прагну до нього прийти, а він виступає ввечері, звісно, а вечір – це те, що в мене вже глибока ніч. Ну, графіки, звісно, не співпадають. Ну, ми намагаємося спілкуватися. Ну і з тими, хто живе у Києві, також намагаємося підтримувати зв'язки.
З нашими.
Як діаспора, вона тримається, і всі якось там, хто їде до Кіровограду, передаси? Передам. Ну, так і правда.
Розплетена коса.
Женя, коса заплетена, не натякай.
Чому розплетена коса?
Коса заплетена, не треба натякати. Який сьогодні хороший день, погодьтеся, друзі. Як приємно, що в чистий четвер можна змусити.
Ноги Та ноги прибери.
Та ти мені мстишся за те, що перший раз в житті прибираєш. Як добре, що все ж таки можна змусити навіть чоловіка прибирати. Сьогодні чистий четвер, а через те ми очищуємо нашу оселю. Наша оселя з вами – це наша студія, студія програми «Ранкова кава».
Просто хтось мив голову. Води наляпав тут в студії.
А у нас таке свято, свято весняного очищення. Про це і будемо сьогодні говорити у чистий четвер. Поговоримо і про традиції, і як правильно розписувати писанки, шкрябати шкрябанки, крапати крапанки, та і врешті-решт просто фарбувати крашенки.
Крапати крапанки.
І все ж таки, Світлано, наскільки у такої красивої і успішної дівчини є можливість мати справжніх подруг, які б не заздрили?
Ну, я й справді намагаюся товаришувати з чоловіками, але от без дівчат-подруг жити неможливо. Скільки б не казали, що краще товаришувати з чоловіками, вони не зрадять, неправда. Без жіночої підтримки жінка не може існувати. Треба розділити з кимось твої жіночі прагнення. Треба не напружувати друзів, хлопців ходінням по магазинах. Треба компаньйонку, от саме компаньйонку для жіночої компанії, жіночих справ. І без цього ніяк. Це, ну, дуже важлива частина жіночого життя.
Які в тебе захоплення ще, окрім телебачення? Ти малюєш, я чула?
Так, я і справді малюю. Тут, я думаю, ну от один із варіантів того, що я малюю, ось такий. Це буквально за 20 хвилин я намалювала. Я просто роблю це для задоволення. Це і справді, на жаль, зараз не дуже вдається. Я навіть...
А що спонукає тебе взятися за пензель? Ну, Меланхолія якась, ностальгія,
Коли я хочу
бажання відволіктися від чогось.
Коли я хочу ні про що не думати і робити, от коли я малюю, я відчуваю, що я роблю те, що потрібно. От момент, коли я відчуваю найбільш правильні свої дії, це коли я малюю. От я не можу нічого іншого робити, я просто малюю. І це дозволяє мені відчути зв'язок із собою і з моментом найбільше. Я дуже люблю малювати, коли я щось дивлюся. І, ну, наприклад, там фоновим режимом грає музика або ж телевізор, там щось розповідає, і я малюю часто, коли я ось так фокусуюся на музиці або ж на якихось картинках, я можу відкрити в собі сама собі ж те, що я, ну, навіть не знала. Якось так багато чого вдалося намалювати. Ну, це хороше. Я про малювання можу нескінченно. <laughs> Просто я цю справу люблю.
А ти малюєш сама чи ти все-таки навчалася цьому?
Ні, я б хотіла дуже навчатися і навіть шкодую, що в свій час, в той час, коли була така можливість, мене не віддали навчатися. Якщо от там батьки дітей зараз дивляться, краще віддавати дітей. Спробуйте, нехай вони кинуть, але спробувати треба обов'язково. От, я думаю, що колись я все ж таки зроблю ривок це зі списку того, що я відклала на потім. От я думаю, колись я все ж таки зроблю ривок і піду навчатися, ну хоча б для себе. У цьому і справді дуже велика різниця. Коли ти готовий, всі це розуміють. Ти розумієш, всі бачать. І навіть якщо вони кажуть, а може, не надо, ти розумієш, що тобі навіть не треба переконувати. Треба. І інакшого варіанту просто немає. Моїм батькам було важко, коли я вирішила піти на радіо. І коли я вирішила піти на телебачення, ось тоді для них був важкий момент, бо я не знаю, як от у решти, принаймні у звичайних людей, нормальних звичайних людей, не дуже то вкладається, ну, якось важко повірити, що улюбленою роботою можна заробити собі на життя. Реальна робота — це, там, скажімо, економіст, бухгалтер, юрист. І, звісно, батьки прагнуть влаштувати своїм дітям.
Тому що вони більш стабільні, ніж творчі професії.
Воно стабільне, воно якесь, ну, здається, гарантованим, воно звичне і воно зрозуміле. А тут, якщо раптом у сім'ї нормальних, звичайних людей з'являється дитина, яка от «Я хочу на радіо!»
Дитина зірка.
Ну, вибачте, а працювати коли підеш? <laughs>
А профессии-то нет.
Ну, от приблизно так це і було, і справді прийшлося якось перейти ось цей момент, коли доводиш батькам, а власне найбільше доводиш собі, що я готовий працювати за свою мрію, і це перший крок. І я можу заробити на свої мрії. Це другий важливий крок, який треба зробити. А далі вже не важливо, ти тут, поїхав в інше місто. Коли ти собі і близьким людям це показав, тоді от роби вже, що хочеш, далі, далі, далі воно піде. Головне це зробити.
Не стояти на місці, шукати все нові і нові шляхи самовираження, вдосконалення і себе особисто, і власного внутрішнього світу, мати сміливість і бажання ризикувати – якості, я б сказала, рідкісні у наш час. Краще синиця у руці, ніж журавель у небі, чомусь пригадалося одвічне. Світлана Катренко не з таких. Вона чітко усвідомлює, що без поставленої мети, рішучих дій та сміливих планів творче життя не має сенсу. Живопис то чи телевізійна кар'єра. Мало просто мріяти, треба рухатися вперед. І тоді удача обов'язково посміхнеться тобі, як ласкава і щедра золота київська осінь.